Шановні українці, дорогі друзі, колеги, щиро вітаю вас з Днем Державного Прапора України, найкращого у світі прапора. Наш прапор – це наш дух, наша велич і гордість. Це символ мужності та незламності українського народу. Наш прапор – це і наша зброя. Зброя незламних мирних українців, які виходили з ним проти танків російських окупантів у Бучі, Маріуполі, Херсоні, Славутичі, Мелітополі і багатьох інших містах і селах рідної, багатостраждальної України. Гинули, але перемагали, захищаючи прапор як частинку себе. Пропахлий порохом, простріляний кулями, запеклий у крові прапор у руках воїна Збройних сил України – це наш символ як оберіг, символ незламної віри у перемогу. Перемогу, яку ми обов'язково здобудемо для рідної України, для її цілісності, незалежності і для її подальшого мирного процвітання. З Днем Державного прапора, найкращого у світі прапора.